З термокурточок, вага мішка десять кілограмів, ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за весь лотик. І перше, що у нас тут попадається, це буде ось така класна курточка, присутня кишенька. Вона, до речі, брендова, розмір, на жаль, не пише, але це десь гарна така елічка. Далі давайте візьмемо ось таку. Це чоловічий варіант термокурточки, розмір емочка пише. Також нашивка, кишеньки, замочки, все працює, це сорт Extra. Наступна буде жіноча, ось така, в приємному синьому кольорі з капюшоном, розмір есочка. Далі ось така буде термокурточка, також одна центральна буде кишенька, розмір емочка. Наступна буде чоловіча, це як вітровка більше, мені здається. Ем, розмір два ікс ель. Тут кишенька на рукаві є. Дуже симпатичні термокурточки, можуть попадатися штанішки. Далі буде ось така моделька, це також брендова, розмір есочка. Наступна жіноча, також еска. І ось така буде, я думаю, також жіноча, розмір два ікс ель. Далі чоловіча, присутній капюшон, який відстібається. Також кишеньки, нашивки, замочки, все ідеально, як ми можемо бачити. Розмір L. І капюшончик оцей відстібається. Далі спрезентую вам три пари термоштанів, але вони легкі. Тобто перша моделька буде ось така, жіноча. Розмір, на жаль, не пише. А пише есочка. Наступні чоловічі. Ось такі. Красивий такий гарний колір. Можливо, навіть курточка була до них. І ось такі мамути, вони у збільшеному розмірі. Розмір, зараз навіть вам скажу, п'ятдесят другий. Це мамути. Це брендові дорогі штани. Далі ще одна термо, ось така вітровка. Ем, розмір, на жаль, не пише, але це десь також два ікс ель. Наступна буде ось така червона, розмір М. Тут уже дві кишеньки буде. Так, ще одна буде неонова, така яскрава. Розмір також не пише, але вона красива. Ось тут така кишенька присутня. Базова сіра, гарний чоловічий великий розмір. Розмір ікс ель. Наступна біленька жіноча буде. Ось така. Чорна, також світловідбиваючими деталями. Чоловіча ще одна з принтом. Дуже красива. І останні будуть штани великого, я б сказала, навіть батального розміру. Тому йдемо, подивимось на них. Ось такі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Курточки і штанішки просто бомбезні.